Вже понад три десятиліття у Смілі щороку навесні збирає і об'єднує обдарованих дітей у різних видах та жанрах мистецтва яскравий конкурс юних талантів пролісок. Цього року місто над Тясмином знову стало епіцентром дитячої творчості та натхнення. 3 травня багатожанровий двотуровий конкурс юних талантів пролісок відбувся, вже маючи статус обласного, залучивши учасників з усієї Черкащини. Приємно, що сьогодні Смілянська громада збирає таку на таку дійсно подію. Багато шанувальників заявок у нас було 480 до і в першому турі. То це дійсно гарна місія збирати дітей на такі заходи, тому що в надскладний час, коли наша Україна сьогодні виборює свою незалежність. Ми маємо гуртуватися всім учасникам, конкурсантам. Я бажаю віри в себе, в незаперечної перемоги. Хотілося б. Вручити подяку нашому шановному відділу культури виконавчого комітету Смілянської міської ради в особі начальника відділу Ірини Кобошко за надану підтримку проведенні такого власного багатожанрового двоторового конкурсу юних талантів «Пролісок». лісок. Да, я ще звичайно велика подяка. Міському голові нашого міста Тетяні Анатолівні заступнику, тому що без їх підтримки святом не вдалося. Цьогоріч улюблений і вже обласний конкурс серед виконавців у різних жанрах проліса зібрав понад 770 юних талантів з мистецьких, культурних навчальних закладів Сміла та області. Я горда з того, що в нас неймовірно чудове місто, а саме головне, що дуже талановиті діти і молодь за цей весь час. Дуже багато було учасників в різних жанрах, вони стали дорослими, і дуже приємно, коли від усіль іде інформація, ідуть звісточки про нові досягнення наших дітей, уже дорослих. Від міського голови від команди хочу всім побажати перш за все перемоги, миру і розквіту нашої чудової держави, наших дітей. Ні, конкурсанти зібрали поціновувачів мистецтва одразу у кількох локаціях. У великому концертному залі Смілянського міського будинку культури вирували танці. Кожен виступ це окрема історія, сповнена емоцій, зусиль і творчого польоту. У цей же час поверхом вище у малій концертній залі журі оцінювали виступи юних вокалістів. Я дуже рада бути запрошено в якості члена живі і насолоджуватися такими талановитими дітками вже не тільки з міста, а й з усієї області. Неповторний захід, неймовірний захід, навіть феєричний захід. Для дітей це дуже важливо. Учитися до мистецтва, проявити себе, а можливо, в майбутньому і надбати свою професію творчу професію у приміщенні смілянської дитячої школи мистецтв цього дня також звучала жива музика, зібравши шанувальників чарівних мелодій та полонивши серця членів журі та глядачів. У фоє міського будинку культури можна було помилуватися справжніми шедеврами, створеними руками юних художників. Кожна робота це тріумф щоденної праці і натхнення. Різні жанри, як і графіка, так і живопис. Роботи дуже сильні, різноманітні, тому. Цікаво сьогодні оцінювати. Бажаю перемоги всім, хто прийняв участь в цьому конкурсі. Пролісок це не просто конкурс, це свято, що надихає, відкриває нові імена, допомагає молодим талантам зробити перші кроки до визнання та дарує впевненість у власних силах. Цього року ми проводимо 33-й конкурс юних талантів Пролісок. І в цьому році вперше ми проводимо його вже із статусом обласний. Зали участь більше як 20 територіальних громад нашої Черкаської області і більше як 240 учасників. У нас працює професійне журі, члени журі із наших професійних навчальних закладів. Це Канівський коледж культури і мистецтв, Черкаське музичне училище і Черкаська обласна філармонія, артисти філармонії. Це вже наші. Колеги, партнери, вони неодноразово приїжджають в наше місто, тому також дякуємо за підтримку. Також хотілося подякувати підприємцям міста, які допомагають нам, підтримують фінансово. Це Альона Мікітенко, Анатолій Стривон, Ольга Гайван. Дуже вдячні за те, що вони вже неодноразово підтримують культуру нашого міста. Ну і, звичайно, дякуємо нашій міській владі за підтримку депутатам, міському голові, заступнику нашому по напрямку Анатолійовні. Вона завжди з нами, завжди ми відчуваємо цю підтримку. Ну і звичайно, без фінансування конкурсу не було. Успіх кожного виступу це командна перемога учнів, викладача та родини. Всі учасники отримали заслужені дипломи, медалі, кубки та головне теплі спогади про неймовірно насичені позитивними емоціями та хвилюваннями конкурсний день.